Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І сьогоднішній випуск я хочу відкрити, напевно, в прямому сенсі відкрити. І ось так розпочати. Майже всі відкрилися. Де в які є проблеми. Ну, то потрібно. Оце якийсь проблемний. Можливо, там контакт поганий, бо все на швидку руку, тому що ось-ось лине зверху. Так, ну і розпочну. Ось такий внутрішній світ цих ящиків, не всіх. Тут ось такий органайзер є. О, частина випала. Вставляється. Сюди вставляються перегородки. Сюди можна, ну, всунути там якісь чи документи, можливо, чи гроші, чи гайки, болти, шайбочки. Отакий ящик один з органайзером. 250 гривень. Це під питанням. Я подивлюсь, там ще з електрозамком. Це також з органайзерами 4. Там теж питання з електрозамком. Всі по 250 гривень з органайзерами. Всі, в яких є органайзер. Отакий козирний. Дивіться. Бачите, він незвично виїжджає. Ці відкриваються вверх, а цей виїжджає. О, і той відкрився. Цей 300. Ага, тут контакт. Я ж бачу, що не закривається. Цей 300, ці по 250. Можливо, комусь за такою вставочкою потрібно. Можу зробити вставочку, але ціна не зміниться. Хоч отак, в такому вигляді, хоч в отакому. Із вставкою 250 гривень. Потім є по 200. Ось такі, без вставки. Тут їх 6 штук. Тут або ж контакт поганий, бо все на швидкоруч робилося. Ці по 200 гривень. Так, потім йдемо далі. У нас на пропозиції сьогодні каністри. Ось, зараз покажу їхнє дно. Ось такий стан. Ну, вони всі в гарному стані. Це чоловік мені дав на реалізацію. Каже, попродай. Ну, людина совісна була.
Отут попало десь в смолу. Будь-яка 250 гривень. Так, ідемо далі. Тут у нас залишились ключі з попереднього відео. Відео ось такий потужний ключик. Тут відкривається, зажимається труба там чи щось ваше. 400 гривень. Такий трубний 300. Ще раз повторюю, знайшов я вам болти, які ви просили. Там чоловік просив мене знайти таких три специфічних болта. Я вам знайшов їх. Потім ось такий цеповик я показував. І знову з'явився цеповий невеликий. 400, 300, 400, ну а болти там домовимось уже. І на пропозиції сьогодні ось дивіться. Устройство для перевірки бензонасосів та карбюраторів. Стан новий. Ось тут його характеристики. Ось так він називається. І ось тут написи є. Вон перелік карбюраторів, які і їх модифікації. По 2000. Якщо кому потрібно, я розпакую оці два паковани і покажу повністю, що там всередині є. Також є ось інструкції. Оце газоаналізатор, це, по-моєму, не з той схеми. По 2000. Потім двигуни. Ну, як бачите, всі працюючі. Зараз я виключу і покажу їхні характеристики, на яких є дані. Так, перший. Це, до речі, мені прислав підписник. Я в нього купив два двигуни, оцей, оцей і отой. Так, дані цього. Дивіться, якщо видно. Потім це німецький двигун ось. Зараз я перейду на цю сторону. Покажу вам, чим він дихає. Ось такі в нього характеристики. Ну і цей схожий по розмірах. Ось. Теж працюючий. Ну, приблизно вони однієї потужності. По 1300, то й 2300. Так, редуктора від Роу я вже показував в попередньому відео. 1 до 6,5. У мене їх два по 2,8 тисячі. <clears throat> Так, про жінок я також не забув. Я знаю, що мене дивляться жінки. Ось такий тренажер. Стали сюди і займаєтеся для покращення фігури. 350 гривень. Райборінки три однакових повністю по 500 гривень. Жовта — це важка, теж 500. <clears throat> Потім отакий трос вісімка. Написано для лебідки. 100 гривень. Талька маленька. Саморобна, здається, зроблена з тормозного, з трещотки тормозної. Тут троса, трос троєчка близько 7 метрів. 400 гривень. Ресори не змінилися, по 900. <clears throat> Так, корці по 50 за штуку. Залишилась одна ромашка, 350. Потім ідемо далі. Ось така гідравліка. Зараз потренуюсь, якщо не роз'їдусь. Діаметр циліндра 40, вихід 25, загальна довжина 73. Це я вже показував. У ньому зараз десь, ага, ось такі невеликі подряпини є. 600 гривнів. Отакий маленький. Ось. Ось такий має вигляд. Двосторонньої дії, до речі. 300. Цей півтори. Так, на цьому буду завершувати. Бо зараз з секунди на секунду, не з хвилини на хвилину, а з секунди на секунду піде дощ. Все, всім дякую за увагу. З вас лайк, підписка, комент. З мене нове відео. Наступне моє відео вийде, можливо, в п'ятницю. А основне в неділю, як завжди, без 15 9. Мій номер телефону 066 831 2772. Все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.